Доброго всім дня, шановні українці! Вітаю на каналі. Друзі, шановні українці, давайте поговоримо про те, що приніс українцям минаючий дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, що ж він нам приніс? Рахуємо. Підвищення податків, підвищення тарифів на електроенергію, скотське, звірське, зневажаюче ставлення поліцейських, ТЦКшників до громадян України, до людей, до чоловіків, от, і до самого населення. І до самого населення. Да? От. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика. Ну, отже, дивіться, нам говорили, підвищення податків ніяких не буде. Підвищення податків ніяких не буде, ви що? Пожалуйста, єсть. Все підписано, тому подобне. А, да, ще я забув за закон про дрова, який, ну, від, від, відхили, від, відклали вони його, цей закон про дрова, але це ми е, віддільно поговоримо. Да? Скотське відношення до, е, до людей, от, з боку поліції, да, от поліція, яка е, приймала присягу захищати права і свободи людей, да, і от так ставиться до людей, до цих. Хоча, я так думаю, навірно, що та вся присяга, що вони приймають, вона просто фіктивна якась. І чи вони її взагалі приймають, ту присягу, і чи вона діє. Ну, раз вони так скотськи себе поводять, вони просто тупо, коли люди їм щось говорять, да, цим поліцейським, коли вони отак зневажаючи до людини відносяться, крутять, вертять, б'ють. Просту, просту, просту людину. Так і за чого? Військово-облікові документи не показали. Це, я не знаю, напишіть в коментарях, це дає їм право бить, ламать, крутить, душить людей, простих громадян. Це дає, ну, от таке їм право. Вони, вони кажуть, злісна непокора поліцейських. Яка злісна непокора? Коли людина стоїть, каже, я вам документи не покажу, чи в мене їх немає, тих військових документів, вони починають крутити, ну, і тому подобне, везуть в Т Ц К, здають цю, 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 цю людину, цього громадянина. Так само і люди в військовій формі, їде машина мимо, машина поліцейська, тут люди в військовій формі, це ці, ну, ТЦКшники, я так розумію, б'ють людину, людина зве на помощь, вони то просто тупо проїжджають і все. Хоча Конституція України говорить, що, я ще раз повторюю, що військові не мають права порушувати права і свободи людей. Це хіба це все ніхто не бачить з, з, з верхів? Ну, от скажіть, будь ласка, це все, ну, вони кричать фейк, вони кричать ІПСО. Хіба вони цього всього не бачать, що відбувається? Скажіть, будь ласка.
Що, що коїться, що роблять із простими громадянами? От скажіть, будь ласка, хіба це ніхто не бачить? Тариф на електроенергію е, підняли. Люди на межі виживання, ну, прості люди, вони на межі виживання, от від двадцять четвертий рік минув, от люди вижили. Вони не прожили, а вони вижили. Прості громадяни, вони вижили, не кажучи вже про верхи. Да? Ну, дивіться, голова МСЕК, шість мільйонів на кроваті доларів, лежить Боров такий, шість мільйонів. Нормально? Як, як простому громадянину це, це восприймати? шість мільйонів доларів на кроваті. Це тільки те, що воно ось вони показали. І що ви думаєте, що, що їй щось є, от оцьому цій голові МСЕК, щось, щось там розбирається, як ви думаєте, напишіть в коментарях, їй щось буде? Командир цієї двісті одинадцятої бригади понтонно-мостової, йому щось буде? От напишіть, от щось зроблять, от дивіться йому. Вже його випустили під заставу, він заплатив мільйон, мільйон, та? Командир заплатив мільйон. Як ви думаєте, він, його, йому щось буде, його ще, його вітром здує. Ну, для когось приноса ніщиту, да, от рік уходящий, е, ну, зубожіння, можна сказати, українського народу, для, а хтось збагачується. Як то кажуть, кому війна, кому мати рідна. Ну, ну, якось, якось так, ну. Кому, кому що, кому що приніс. Тотальна зневага українського народу. Як так може бути, я не розумію. Про що взагалі люди, ну от може хто дивиться, да, з ТЦКшників чи з, з поліцейських. Скажіть, будь ласка, ви так ненавидите український народ? От скажіть, будь ласка, ви так ненавидите українських чоловіків, що ви так до них ставитеся, от так ненавидите? Ви, ви, от, ви можете сказати, що вам приказ, а вам приказ дали, а вам прикажуть йти топитися. Ви теж підете топитися? Я тут, я ще раз повторюю, що я на каналі нікого ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую, ні, нічого я не хочу навіть цим сказати, просто я висловлюю свою думку, що коїться. Дасть Бог, дасть Бог, наступний рік, двадцять п'ятий, щось зміниться для простих українців. Щось зміниться для простих українців в кращу сторону. А для можновладців, надіюсь, в худшу, що хоч когось покарають. Друзі, скажіть, будь ласка, ви бачили, що хоч когось покарали? Коля Тищенко, он дивіться, котлета, да? Він просто не явився на суд і все, він в лікарні. Йому все можна. Аби хто з нас не явився на суд, що, що б з нами було? Депутати тікають, он Куницький вже свалив за кордон, все, він нагрібся, нахапався. Такий же ж борець за справедливість, такий борець за справедливість був, все, він уже в Америці. Вже все, з України свалив. Він нажився на Україні, свалив.
Це ж повна зневага. Вони всі знають, вони все бачать, як до людей ставляться, і ніхто нічого не робить. Ніхто нічому, нікого, нікому нічого не каже. Виходять, виходять якісь експерти на телебачення і розповідають, що український народ ухилянти, ресурс особи. От поліцейські особою називають людину, людину. Та є, у вас як язик повертається називати людину особою. Виходить той дикий, ота харя, і ж розказує, що тиловий ухилянт. Як він це каже? Він з такою зневагою каже до, ну, на людину, що це страх Божий, це як можна не любити український народ, щоб так, так говорить, виходить. Хоча, друзі, дивіться, в інтернеті шириться мережами те, що уже батальйон Айдар від нього відхрещується, і він каже, він ніяким комбатом не був. Ви кажуть, що він був замкомандира роти, це сержантська посада, і з п'ятнадцятого року, каже, він до нас не має ніякого відношення. А він себе охрещує командиром, Айдар якогось там і тому подобне. І виходить, і виходить це, ну, я буду казати на нього особа, я не можу сказати на нього людина. І розповідає, хто такі українці. Другий сидить, стрілять треба простих громадян, українців. Той каже, треба дати право ТЦКшникам теж стрілять в людей. Це як так? Це хто дозволяє їм таке казати? Хоча що тут говорить, якщо в нас сказали, що у нас Конституція на паузі. Тобто, ну, Конституція на паузі, і людей можна не рахувати за людей. Що ви по цьому поводу думаєте? Пишіть в коментарях. Всі, ну, всі бачать, да, всі інтернет дивляться і всі бачать, що коїться, як люди, жінки відбивають е, чоловіків. Ви розумієте, вони стоять, крутять, давлять того чоловіка, жіночки їх хапають, е, відштовхують, е, захищають. Мужики, такі здорові мужики, да, поліцейські, ТЦКшники, вони здорові такі, жінок хапають, кривдять, матюкають, обзивають жінок. Як, а якщо ще людина скаже на підставі, чого, який закон назвіть, їх вони аж киплять, вони аж киплять. Ти що, нічого собі? Ти дивись, паскуда вирішив закон спитати у мене. Та ви зобов'язані людині. Та що, про що тут балакать? Якщо зобов'язані, ніхто нічого нікому не даже, де їм кажеш, представся, це його, його обов'язок. А, де ще він каже, не дай Боже би в Америці, да, це Дикий говорить, не дай Боже би в Америці вже пристрелили. Так в Америці закони працюють. Якщо людина нічого не порушила, їй за це нічого не буде. Якщо людина скоїла адміністративне правопорушення, цій людині просто-напросто випишуть штраф і все, його не будуть ламати, його не будуть підпалювати у машині, його не будуть душить, бить, крутить. О, простого громадянина, який порушив якесь там адміністративне порушення, зробив.
Його не будуть питками тягнуть кудись в машину, вилавлювати, їде той бусик, вискакують, людину хапають, просто ж, просто викрадення, це всі, це скільки криміналу це, за, за цей рік, і, і, і ніхто нічого, ніхто нічого вообще взагалі, навіть слова, півслова зверх, ну, туди з верхів не вийшов, нічого не сказав. Над людьми, над українськими іздіваються, да? А наш президент не вийшов, навіть і слова про це нічого не сказав. Як так? Дасть Бог, що дві тисячі двадцять п'ятий буде кращий для українського народу, для українських людей, не для чиновників. Я їм не бажаю, чиновникам, отим всім олігархам, отим всім, я не бажаю їм нічого хорошого. Не бажаю. Це, це сугубо моя, моя думка, моя, я нікому нічого не нав'язую. Дасть Бог, що, що, що вони від, від, ну, понесуть покарання за оце все, що вони коять з українським народом. А вам, прості громадяни України, обичні громадяни України, я бажаю здоров'я в наступному році. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Дай Бог, щоб оцей недолугий дві тисячі двадцять четвертий залишився із цим негативом тут. А все, ну, в новому все, у вас було все хорошо. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть своє здоров'я. Дай Бог вам всім здоров'я. З Новим роком вам усім, вас усім. Дай Бог вам здоров'я. І щоб у вас все було хорошо в наступному році. Всім пока-пока.